Доброго дня, українці! Кожен день наближає нас до перемоги, а це означає, що ми маємо бути готовими до етапу відбудови, підготувати відповідних фахівців, забезпечити пулом талантів всі сфери державного управління. З цією метою Фонд Президента України з підтримки освіти, науки та спорту працює над розвитком інституційних партнерств між українськими та іноземними університетами, освітніми та науковими інституціями, щоб наші викладачі, студенти, науковці мали доступ до найкращих освітніх можливостей, наявних в Україні та світі.
Доброго здоров'я! Продовжуючи слова Ольги, хочу наголосити, що в жодного з нас, жодного українця, хто живе на підконтрольній території або ж на території тимчасово окупованій, немає сумнівів, що ми переможемо у цій війні, що ми повернемо під наш контроль всі куточки нашої держави. Звісно ж, з Кримом. Зараз ведеться контрнаступ та боротьба за кожен наш населений пункт. Так само настане день, коли ми будемо заходити в Крим. Росія протягом років окупації втягувала Крим у свій правовий, інформаційний, гуманітарний простір, займається знищенням нашого академічного середовища, наших кримських навчальних закладів. Саме тому вже зараз ми працюємо, працюємо над дорученням президента України, над питаннями, які стосуються реінтеграції наших територій, зокрема і питаннями кадрового резерву для нашого Криму. Адже всі, хто займав посади на окупованій території, співпрацював з окупаційними адміністраціями, точно мають піти з займаних посад і бути люстрованими, а їх місця мають зайняти гідні професійні кадри.
Для того, щоб розширити підтримку України зі сторони академічної спільноти та світового студентства, Фонд Президента України спільно з Національним офісом Кримської платформи в партнерстві з українськими та іноземними університетами запускають марафон академічних подій про Україну World Academic Talks. Це серія заходів, під час яких лідери академічних спільнот України та світу, студентські спілки будуть професійно обговорювати теми, пов'язані з Україною, її розвитком та відновленням. Відкриття марафону відбудеться вже цієї суботи під час симпозіуму ідей та стратегій на тему відбудови України, який проходитиме дев'ятого-одинадцятого вересня. У фокусі проекту «Відбудова України. Руйнація, репрезентація, солідарність». Міста, архітектура, культура, мистецтво і психологічна травма. Мета симпозіуму – створити платформу для діалогу, що сприятиме спілкуванню, співпраці, конструктивним дебатам між різноманітними діячами і ініціативами. Співорганізаторами виступають Київський національний університет будівництва і архітектури, Університетський коледж Лондона, Єльський університет Нью-Гейвен, Центр урбаністичних студій та ряд інших організацій. Передбачається, що розпочаті нами дискусії переростуть у спільні проекти та ініціативи, реалізовані державними установами, муніципалітетами, освітніми і культурними інституціями та іншими суб'єктами, які діють на перетині різних сфер. Запрошуємо долучатись українські університети до марафону академічних подій та спільно робити голос України гучнішим на світових академічних майданчиках.
Висвітлення новин та анонсів наступних подій марафону можна побачити на сайті фонду president fund крапка gov крапка ua.
Розуміючи важливість роботи з молоддю, кадрами, які будуть відбудовувати нашу державу після повоєнного звільнення всіх наших територій, ми вирішили працювати і в рамках академічної складової Кримської платформи. Спільно з президентським фондом працюємо над розширенням і створенням українських студій за кордоном, де дослідницька складова щодо Криму буде наскрізною темою. Наприкінці вересня пройде перший Кримський академічний форум, який організовують студенти Київського національного університету імені Шевченка за організаційної підтримки Національного офісу Кримської платформи і у партнерстві з низкою провідних освітніх закладів з України, Великобританії та Німеччини.
Освітня дипломатія вже приносить відчутні результати. В рамках ініціативи єднання між українськими та британськими університетами протягом перших п'яти місяців існування проєкту результатами співпраці стали літні школи та навчально-практичні поїздки до університетів-партнерів близько чотирьохсот українських студентів. Більше десяти британських університетів готуються надсилати навчальне та наукове обладнання, комп'ютери, інтерактивні дошки, системи відеоконференцій, меблі для обладнання навчальних кімнат. Саме своїм українським партнерам, які були переміщені або зазнали пошкоджень під час російських бомбардувань. Уряд Великобританії анонсував фінансову підтримку на діяльність партнерів у межах проєкту «Твінінг». Окремо п'ять мільйонів фунтів стерлінгів виділено на дослідницькі україно-британські проекти університетів-учасників ініціативи. Компанія ікс ті екс Market Великобританії оголосила грантову підтримку університетів загальною вартістю п'ятнадцять мільйонів фунтів стерлінгів строком на три роки. Німецька служба академічних обмінів ді ей ді збирається долучитись до твінінгу із понад двадцятьма німецькими університетами, готовими стати партнерами українських вишів. Щодня Україна здобуває маленькі перемоги, крокуючи до великої перемоги на всіх фронтах. Бережіть себе і вірте в Україну.
Для нас дуже важливо мати такі партнерства, мати міжвідомчу співпрацю щодо роботи над питаннями деокупації та реінтеграції. І ми впевнені, що після нашої перемоги ми зможемо відновити і покращити наші навчальні заклади. А в Криму ми побудуємо нові освітні хаби, до яких будуть тяжіти молодь, академічна спільнота і креативний клас. Дякуємо за увагу і слава Україні!
Героям слава!